Ви знаєте, напевно, усвідомлення того, що це ручна робота, усвідомлення того, що це 100% натуральний матеріал, натуральний камінь, усвідомлення того, що це 100% натуральне золото 24-каратне, дає, напевно, таке відчуття, що це щось таке вообще неземне відбувається. І коли ти вообще тримаєш в руках цю мозаїку і розумієш, скільки вона коштує, ну, ти якось по-іншому дивишся на плитку, на мозаїку, наприклад. Да? Бо коли ми там на яхті укладували мозаїку Versace, ну, да, круто, супер, все ексклюзивно, але це керамограніт. Як не крути, це штучний матеріал. А у випадку з цією мозаїкою це тупо натуральний матеріал, натуральний камінь. З натуральними прожилками, з натуральною фактурою, не ідеальною фактурою, з ритвинами, з ямками, з тріщинами. Ну, я не знаю, я, наприклад, під враженням після побаченого на нашому об'єкті, після тримання в руках ще раз цієї мозаїки, і клієнт також, він кожного разу на неї дивиться і каже: я просто захоплююсь цією мозаїкою все більше і більше. Якось так, друзі. Це круто, що нам вдається працювати з такими коштовними крутими матеріалами, ну і з такими крутими клієнтами, як ви. Дякую.